Доброго дня! Сьогодні ми приготуємо печиво з кунжутом чи кунжутне печиво. Для цього ми взяли 150 г кунжуту, трішки його підсмажили, одне яйце, 150 г, 100 г борошна, 120 г цукру, 100 г олії і чайна ложка розпушувача. Зараз замісимо тісто. Ось таке тісто у нас вийшло, воно взялося одним комочком. Накриваємо його харчовою плівкою і ставимо на півгодини у холодильник. Після того, як тісто постояло, ми ділимо його на рівні, в моєму випадку 20 шариків. Катаємо шарик і шариком долонькою приплюснюємо, виходять такі млинці. І ставимо в духовку розігріту на 180 градусів на 7 хвилин. І ось ми дістали наші печеньки кунжутні з духовки. Трішки вони у нас розтеклись, стали квадратні, але ж нам їх їсти, а не дивитися. Зараз буду знімати, трішки вистигнуть і буду куштувати. Розкажу, що вийшло. Ось так я зняла з противня. Таке тоненьке вийшло, ще гаряче. Зараз спробую розламати. Зараз воно ще м'яке, коли вистине, буде хрумке. Супер! Хрумке вже. І смачне, і ароматне. Смачного!